Стихійна торгівля на вулицях міста не по-європейськи. З такою ідеєю іще у вівторок патрульна поліція розчистила вулицю Полуботка від стихійної торгівлі з асфальту. А вже сьогодні, у середу, з десятої ранку вуличні торговці перекрили тут рух транспорту. Тож водії тролейбусів та маршруток змушені були шукати шлях в об'їзд. Тим часом люди, яких позбавили можливості продавати на тротуарі, без перестанку ходили по пішохідних переходах.
Кругом порозганяли і не дають. Жінок, вони одинокі. Дітей немає чим кормити, нема за що за квартиру платити на частних квартирах. Що вони собі думають? Вигнали отих людей кругом.
Серед протестувальників і вісімдесятидворічна пані Уляна. Вона дитина війни, ветеран праці. Торгувати на вулиці змушена не з доброї волі.
Мене дитина на в АТО просить гроші, щоб я йому трошки заправила телефона і так дала, бо аж у пісках там і в норі сидить. І мені не можна ніде стати, щоб я продала і йому помогла. А? А війну в німецьку пройшла, за німці стріляли в мене, я в болоті ховалася. То там можна було заховатися, а тут не можна де стати, щоб продати. Що це ж таке?
Тим часом колеги по вуличному ринку, які вчора так само змушені були покинути місце на тротуарі, перейшли до прилавків на ринку.
Сьогодні перший день ще не тут, а стояли раніше на дорозі. А тепер мусимо тут стояти, бо ж нема де стояти торгувати. Ну, як будуть іти всі сюди торгувати, то і ми будемо тут торгувати. А як люди будуть по дорогах, то і ми тут нічого не вторгуємо. Як буде знов на дорозі, то знов нам не буде як тут торгувати. І ми будемо на дорогу йти.
Нікого з мітингуючих поліція не затримувала. Правоохоронці лише спілкувались з вуличними торговцями та регулювали рух транспорту.
Дані особи своїм товаром пішли як на ринок Сагайдачного і також на ринок продовольчий. І вже звідти працівники цих же ринків вийшли, мітингують проти того, що вони туди підійшли. І перекрили два пішохідних переходи.
Вуличні торговці кажуть, готові виходити на такі акції хоч щодня, бо, мовляв, на ринках з прилавками людей катма, а от на дорозі – самий торг. Хай і незаконний. Наталка Гусарук, новини Рівного.